Алоха, друзі. Давно я не записував відео ніякого, дуже багато роботи, тому сьогодні в мене вихідний і вирішив <clears throat> покосити траву, бо дуже вже поросло, дуже багато, висока трава. От. І сьогодні ще придбав саджанці помідор, бо ті, що я на пророщування висіював, то вони щось в мене не прийнялися, може, я щось неправильно зробив. І купили ми ці саджанці помідор. От, єдине, що в мене тільки три перчика. <laughs> Три перчика виросло, а, проросло. І сьогодні буду їх теж саджати. От, покажу, як ми високу грядку зробили.
Друзі, ми підготували для нашої високої грядки з металу яму. Вона в глибину півтора штика, це десь приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ґрунт окремо відкинули, скажімо так, потім ми його переберемо, відберемо корінці та траву, щоб потім все це обратно повернути, коли вже каркас встановиться. І в довжину три метри і в ширину півтора. Так, ось так це все виглядає. Ось так, дивіться, встановили ми каркас, позбирали по всій нашій ділянці деревину, це із фруктових дерев, із звичайних, позакидали це все вниз. Воно там ще є молоді гілочки, це щоб воно добряче перепрівало, допомагало нашим рослинкам проростати міцнішими і великими. Так, ось подивіться ближче. Зараз ми все це утрамбуємо, як дужче, що можна дужче.
погарцюємо, <laughs> скажімо так, танець дачника. <laughs> І от. І е, будемо працювати далі над цим, е, над цією грядкою. Е, вот. Ось так воно все виглядає. Ось тепер ми е, поверх тих, тих е, гілок е, накидали е, ґрунт, землю, е, котру ми викап, викопували. Е, знову танець дачника, все утрамбовуємо, потім ще буде трошки е, прольємо. Е, ще ми туди додавали е, листя минулорічні у нас були в, в мішку ми збирали спеціально, трошки компосту коров'ячого, корові, ой, перегною, вибачте, будь ласка, перегною корові, коров'ячого. І попіл, так. Дуже, дуже добре треба пролити це все. От. І ще раз ґрунт. Ґрунтом просипемо, знову прольємо. І ось така ось вона пильна <laughs> робота з цією грядкою. Ось знову, бачите, другий шар ґрунту, опале листя, перегній, гілочки сухі, все, щоб для наших майбутніх саджанців було чим поживитися. Ось так все утрамбовуємо щільненько, щоб воно всілося. І знову проливаємо, і буде нам красива і чиста грядка для наших майбутніх саджанців.
І так, друзі, знову шар землі і добряче проливаємо все це водичкою.
Тож, друзі, наша грядка, це нас сусід пригостив. Не знаю, що це за сорт, навіть не питали, він нам просто приніс, сказав: тримайте помідорчики, хай у вас теж. Це сьогодні ми теж купили. Цей сорт називається Чорний принц. Ще у нас є п'ять кущиків жовтих помідор, сорт хурма. Теж зараз тут посадимо. <clears throat> І з дому я привіз ось такі три кущика перцю. А ми якось в магазині купили перець капі, такий довгий, солоденький, дуже смачний. Нам теж дуже подобається. І я вирішив посадити насінинки з цього перчику, бо вони дуже такі а, спокусливі та привабливі, ці насінинки були. І думаю, посаджу. І ось дивіться, на а, велике удивлення, <laughs> на велике здивування, воно, бачите, як ви вилізло. Вибачте, будь ласка, за руську мову. Так, ще сусід нам дав теж п'ять кущиків перцю, теж ми сорт не питали. І ще у нас є два, сьогодні теж купили разом з помідорками, два кущі огірка. Ну, кущі, маленькі саджанці. Сорт, вибачте, я не пам'ятаю, хоча вона сказала, який то сорт, але я <laughs> Голова, голова діра, дірява, трошки забувся. Е, згадаю, десь напишу або в наступний раз скажу вам. І дома ще у нас теж є огірки, але вони трошечки маленькі. Почекаємо, щоб вони більше листочків пустили, і тоді вже привеземо сюди до нас на дачу і теж їх висадимо. Е, тож вперед, саджати все далі. А, так, друзі, ось так вийшло. Ось тут помідорки, тут у нас перчики. А, тут ще залишилось місце, можна щось ще посадити. Будемо дивитися, що. А огірки у нас ось туточки. Тут ще будуть у нас огірки, котрі ми з дому привеземо. От, ще у нас для вас новина. Па-бам! Що це? Правильно. Е, свая для майбутнього будиночку. Е, трошечки покосив, але ще не все, ще тут зараз буду доробляти. Е, так, ще вам покажу трошки. Ми придбали хости. Таку. Ось така, дивіться, яка красуня. Боже, прям чудова. Ось таку варіагатну. А? Красиво. Троянди наші. Мені здається, що їм тут мало сонечко. Через бур'яни за забором. Треба швиденько все прибрати. Але поруч, дивіться, який вже великий. Не знаю, чи то через е, цю сливу високу, чи що. Ось ще одна трояндочка. Красуня. Це ота жовта, то що я показував. Але вона щось сидить на місці. Нема ніде нічого. І, вибачте, тут ще не перебрано. А, це жимолость. Жимолость. Воно, бачите, вже скільки нових листочків.
Кажуть, що вона дуже-дуже пахуча. Теж на заборчик пустимо. На заборчик, на парканчик пустимо, щоб е, заплітав його. От. То й таке. Отак трудимось, стараємось. От. Тож, всім па-па. Мирного нам всім неба над головою. Всіх обняв.